Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкс-відділу, де ціна за кілограм сьогодні вісімсот сорок п'ять гривень, це день завозу обнова. Першою хочу вам показати ось таку сукню, це шістнадцятий розмір, мені невідомий бренд, вона йде на підкладці і вона повністю з натуральним складом, тут сто відсотків віскози і сто відсотків бавовна підкладка, так і верх. Вона зачіпається повністю на гудзики, має В-подібний виріз, а також поясок, що підкреслює талію. На довгий рукав, дуже класний у неї крій, дуже він такий от жіночний. Сама, бачите, сукня такого А-подібного силуету, але вона мені не підійшла по розміру, вверху розходяться гудзики. Це дуже дивно, адже це шістнадцятий розмір, переважно цього розміру на мене сукні завеликі, а тут воно вверху дуже таке от тісне. І наступна моя знахідка, така от просто luxury знахідка, класний бренд Barbour, відомі його куртки, це англійський бренд, так, який робить вощені куртки, але ще він і відомий своїм трикотажем. Повністю новенька, бачите, ще з картоновою біркою, її ціна п'ятдесят вказана фунтів, але, ну, не знаю, як гадаєте, оригінальна річ чи не оригінальна, ніби гудзики тут брендовані, і тут така от нашивка є спереді, зараз ще вам покажу бірочку зблизька. Ось така от бірка. Вказано, що дев'яносто п'ять відсотків тут котон і п'ять відсотків еластан. Ну і ось так шикарно виглядає сукня, дуже тут якісна тканина, дуже добре вона тримає форму, вона така зовсім не просвічується, не спадає, як це буває, знаєте, як тряпочка, а дуже класна і дуже добре сіла. Її ціна виходила двісті сімдесят гривень, але я її не купила, оскільки після магазину мала ще йти по справах і не хотіла брати її з собою. І дуже сильно пожалкувала, оскільки за нею повернулась на наступний день, а сукні вже нема. Доволі рідко шкодую так за покупками, які вчасно не взяла, які не купила, але, власне, ця сукня якраз з цього списку, що дуже шкода, дуже шкодую за нею. Наступна моя знахідка – це ось такого яскравого насиченого синього кольору штани від Mark енд Spencer. У своєму складі вони мають невеликий відсоток віскози, тридцять один відсоток, решта тут синтетика, поліестер і еластан.
І це шістнадцятий розмір, вони на мене великоваті, особливо це помітно в талії. Тут потрібно якийсь ремінь, оскільки штани просто з мене спадають, ось тут стільки місця ще залишається. І окрім того, що вони в талії широкі, вони ще й до того коротковаті. Я думаю, що, скоріше за все, це такий фасон, такий крій, що вони трішечки укорочені. Але, ну, якийсь взагалі дивакуватий у них крій, мені здається, він мені абсолютно не пасує. І наступна моя знахідка – це сорочка від бренду Next. Розмір вказаний восьмий, маленький, але вона доволі велика, широка, я думаю, мені має підійти. Склад у неї дуже хороший, повністю натуральний, тут є льон і віскоза. Дуже класна трендова сорочка, бачите, у неї тут такий йде перехід, кольоровий градієнт, і дуже вона модно, стильно виглядає. Сорочка подовжена, тому її можна одягати не лише штанами, джинсами, але й з легінсами. Мені вона подобається якраз саме в такому розстібнутому вигляді, ну але, звісно, не до моєї смугастої кофти. Сюди пасував би так якийсь топ однотонний. Одним словом, класна, стильна і з хорошим складом, тут тридцять відсотків льону і сімдесят відсотків віскози. Наступна моя знахідка – це сукня від New Look, шістнадцятий або сорок четвертий розмір, теж тут є картонова бірочка, є вказані її ціни, вона продавалась і зі знижкою, але, очевидно, через те, що має дефект, тому, скоріше за все, ніхто її не купив. Сукня дуже красивого такого пудрового персикового кольору і за своїм складом це сто відсотків віскоза. Що ж, давайте я покажу її на собі, як вона виглядає в примірці. На превеликий жаль, самі все бачите, тканина надто прозора і сукня вся от просвічується, що вверху, що внизу, міряю її зверху на штани. І мені здається, що для такого типу тканини обов'язково якась підкладка. Так, ну я не знаю, як в ній ходити по вулиці, надто вона вся світиться. Хоча фасон мені дуже подобається, йде на запах, такий V-подібний виріз. Рукавчики мені теж такі дуже подобаються. Загалом дуже романтична, класна сукня в класному кольорі, ніби з хорошим складом тканини, але сама тканина не дуже якісна. Наступна моя знахідка – це світшот від бренду Ту, і розмір тут двадцять четвертий. Дуже цікавий світшот та принт і кольори, поєднання кольорів бежевого і такого графітового. Світшот доволі теплий, такий як на баєчці, і за своїм складом тут шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестру. І ось так він виглядає на мені, хоча це був двадцять четвертий розмір. Так, здавалося б, що він має бути просто гігантським, але доволі непогано виглядає. Ну, можливо, трішечки великоватий, але хто любить дуже великий оверсайз, навіть дуже ок. Я люблю великі речі, але в міру, так? Коли воно надто величезне, мені здається, воно тоді дуже повний, навіть, можна сказати, так, псує фігуру, тому його, звичайно, купляти не буду собі.
І наступна моя знахідка – це ще одне плаття, дуже воно таке романтичне, зверху відкриті плечі, красивий тропічний принт. Я чомусь думала на сто відсотків, коли його тримала в руках, мені здалося, що воно з натуральної тканини, що це може бути льон. І, на превеликий жаль, подивилася, а це поліестер. Якесь таке от розчарування, звичайно. Але оскільки взяла його з собою в примірочну, то давайте вже покажу його на собі, його крій, його фасон. Воно повністю защіпається спереді на гудзики такої середньої довжини, приталене, має поясок. Дуже мило, романтично і так по-жіночому воно виглядає. Ну, класне плаття, єдиний його мінус, що воно синтетичне. І на літо, звичайно, не хочеться купляти собі синтетики, мені здається, що в ньому буде парко і в ньому можна запаритися. До речі, ті, хто купляють собі речі з поліестру, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи купляєте ви собі на літо, так, от футболки, плаття з поліестру, як себе в них почуваєте, чи комфортно. А я переходжу до взуття. Подивіться, які незвичні були сліпони, вони пошиті ніби як з мішковини. Дуже такі незвичні, класні, вперше мені зустрічаються на грубій підошві в новому стані. Були ще ось такі грубі кросівки сорокового розміру. Нагадую, що це все теж ваговий секонд-хенд, але це люкс-відділ. І сьогодні ціна за кілограм вісімсот сорок п'ять гривень. Ну, тобто пара взуття доволі дорого буде сьогодні коштувати, особливо якщо воно важке. Ще були ось такі кросівки красивого блакитного кольору, вони такі доволі легесенькі і, мені здається, в них дуже зручно ходити. Серед чоловічого взуття мені сподобалися ось такі кеди від Томі, вони практично нові, в новому стані. І подивіться, які оригінальні ще були, помаранчевого кольору з натуральної замші. Класні, мені здається, вони теж дуже мають бути зручні. І це Mark енд Spencer. І я знаю, що ви дуже любите роздивлятися різні аксесуари і дрібнички. Вдалося мені познімати біля каси. Була ось така дитяча валізка від Трунки, це дуже дорогі валізи, і вона тут продається в ідеально новому стані. Також було трішки біжутерії, небагато. Найбільше мені сподобався ось цей масивний браслет, дуже класна у нього форма, він такий під срібло. І якщо б я носила біжутерію, скоріше за все б собі його купила. Речі тут найрізноманітніші, ось тут якісь рації лежать, ну, мені це схоже на якусь рацію. Також є чохол для окулярів від Sergio Tacchini. Ось такий гаманець від Rivier Island, але він не з натуральної шкіри, це екошкіра, багато косметики, ось таке от мило, я так розумію, козяче молоко в основі. І воно, бачите, новеньке, в коробочках, навіть ось таке ще подарункове мило є. Дуже різного усього багато. Навіть ось такі от свічки продають, але вони доволі важкі.
Давайте я одну зважу, аби дізнатися ціну, і вона виходить аж на двісті одну гривню. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!